Всім доброго-доброго дня! Сьогодні в мене розпакуночки з А Т Б. Е, На цій неділі дуже гарні знижки є в магазині А Т Б. Е, Спершу от начну, почну з морозива, пломбір, великий стакан. Е, Перша ціна була двадцять п'ять гривень, зараз чотирнадцять вісімдесят. Дуже гарно, сорок один процент, е, відсоток знижки. Ну, ми взяли чотири упаковки такі, чотири штуки. Ну, вже в морозильник поклала. Так, також знижки на сир Кома. Е, зараз він коштує тридцять дев'ять дев'яносто, сто п'ятдесят грамів. Отакий бруско, бруском сир, е, Кома, вершковий. В ас-, в асорті-, в асортименті такий сир. Е, також пластівці е, зараз дванадцять дванадцять, дванадцять двадцять. Так, сметана. Сметана Президент. Така зараз двісті грамів, двадцять гривень п'ятдесят копійок. Також взяла ще вершки ось такі. Е, вершки такі коштують двадцять шість дев'яносто. Цибуля вагова вже пішла в, в, в рост, але нічого, вона добра, я вже купляла. Е, так, це йде як другий, е, сорт вона. Е, кіло тридцять чотири дев'яносто п'ять, ну, считай, тридцять п'ять гривень. Тут в мене кіло двісті на сорок дві гривні. Оце така на сорок дві гривні. Ну, ми її швидко, я поставила вже і пустила стрілочку зелену. Також, е, купила ось такі шкарпетки сімнадцять сорок. сімнадцять сорок. Так, склад бавовна вісімдесят відсотків, а так еластан і пан. Ну, такі літні. І також купила ось такі таблетки в змивач. Дуже непогані. Я вже, вже ми брали. Е, вони коштують зараз по знижці тридцять дві гривні. Але в мене, е, є картка А Т Б, так вони, е, зараз коштують тридцять гривень, ну, на дві гривні. Так, я ще купила Оліс кетчуп лагідний і такий кетчуп двадцять три дев'яносто. Е, ще купили банани. Банани шістдесят чотири з копійками коштують.
Так, це у мене А Т Б. І ще ми зайшли в магазин, да, магазин «Казацька ферма». Ряженку купили Мотор Січ, дуже гарна. Я вже третє відео показую цей дуже гарний продукт. Як хто, хто мешкає в Запоріжжі, купляйте сміливо, дуже гарна ряженка. Коштує вона двадцять вісім гривень. І також ми ще купили ось такі круасанчики. Круасани зі згущеним молоком. Коштує, да, сто тридцять вісім шістдесят кілограм, тут двісті сорок два грама на тридцять три п'ятдесят чотири. тридцять три п'ятдесят чотири. Ось такі круасанчики. Все. Сьогодні в мене не дуже великий закуп на двісті п'ятдесят гривень. Оце все. Всім бажаю гарних покупок, а саме головне – мирного неба. Хай вам щастить, любі друзі. Пока-пока.